Вітаю! В цьому відео розкажу, як оновити зовнішній вигляд свого смартфону або кейсу для бездротових навушників і зробити це зі знижкою. Промокод дає інтернет-магазин Frontalka, асортимент якого включає чохли та захисне скло для смартфонів, навушники та кейси для них, зарядні пристрої та кабелі, автоаксесуари та навіть смарт-годинники і трекери. Як працює промокод в магазині Frontalka? Показую. Обираємо товар, оформлюємо замовлення, заповнюємо поле з промокодом і бачимо, що він спрацював і зекономив нам гроші. Де взяти промокод? Він в описі до цього відео. Копіюєте його і переходите по лінку під відео на сайт інтернет-магазину Frontalka. Як ще можна економити на фронталці? Переходьте в розділ «Ціни тижня». Тут можна навіть тетріс купити або бездротову колонку, павербанк або стилус для смартфону чи планшету. Щодо доставки замовлень, то їх можна оформити на відділення нової пошти, і це буде коштувати вам вісімдесят гривень. Але ви і тут можете зекономити. При оплаті на сайті ціна доставки шістдесят гривень, плюс додаткові п'ять відсотків знижки на замовлення. Але можна іще зекономити, наприклад, обравши доставку в поштомат. Тоді це буде коштувати вам всього п'ятдесят п'ять гривень. Frontalka здійснює доставку товарів по всій Україні і займе це не більше трьох робочих днів. Вдалих покупок! Не оминай можливість змінити хоч щось в цьому житті на краще, і можна почати з чохла для смартфону. Якщо заміниш його, то можливо і все інше почне мінятись на краще.